Квітуча герань на підвіконні за радянських часів вважалося міщанством. Сучасна людина відкидає такі уявлення. Тому зустріти пеларгонію можна практично в кожному будинку. Вона рясно і красиво цвіте протягом майже всього року, невибаглива, корисна, чого ще бажати господареві. Правила догляду за геранню прості, але вони існують і вимагають виконання. Досвідчені квітникарі діляться хитрощами вирощування здорової пеларгонії. Для гармонійного розвитку важливо вчасно і правильно пересадити рослину. Особливості вирощування квітки в домашніх умовах. Нічого особливо складного в правилах догляду за геранню немає, але слід виділити основні вимоги до умов зростання і цвітіння рослини і дотримуватися їх. Головне, що треба запам'ятати, герань – це посухолюбна рослина, адже пеларгонія гостя родом з Африки. Вона краще справляється з нестачею вологи, ніж з її надлишком. Полив. Поливати герань можна кожен день, два-три рази на тиждень, іноді вистачає і однієї процедури на сім-десять днів, все залежить від температури повітря в кімнаті, в якій росте пеларгонія. Як визначити, що треба поливати? Відповідь проста: висох верхній шар ґрунту в горщику, явні ознаки перезволоження, мляві листя, відсутність цвітіння, поява цвілі біля основи стебла і на ґрунті. Герань не вимагає оприскування листя, для неї це шкідливо, захистіть її від такого випробування. Температура повітря. Ідеальна температура варіюється в діапазоні від одна ціла вісім десятих ос до дві цілих п'ять десятих ос. Герань добре переносить і сильну спеку один нуль ос або трохи вище. Оптимально в зимовий період відпочинку, коли рослина не цвіте. Освітлення. Пеларгонія любить багато сонця. У будинку квітка треба розміщувати на південному, південно-західному або південно-східному вікні. Герань виживе і в півтіні, але бурхливого і тривалого цвітіння не буде. Герань любить розпушування ґрунту, але робити це треба обережно, на глибину не більше п'яти сантиметрів. Підгодівля. При правильно обраному ґрунті герань в домашніх умовах потребує підгодівлі один раз на місяць. Для цвітіння і здорового вигляду їй необхідні калійні і фосфорні добрива. Також квітці потрібен азот, можна придбати спеціальні засоби для герані або використовувати універсальні препарати для квітучих кімнатних рослин. Для продовження цвітіння раз в тиждень підгодуйте герань йодною водою, крапелька йоду на літр. Добриво вноситься після основного поливу приблизно через півгодини. Земля обов'язково повинна бути вологою, щоб не спалити коріння. Влітку на час підгодівлі рослина рекомендується прибрати з спеки і потім потримати в півтіні ще два-три години. Обрізка. Навесні проводять обрізку всіх пагонів.
Залишають не більше п'ять ростових бруньок. Якщо час втрачено, процедуру можна провести ранньою осінню. Обрізка рослини дозволяє створити красиву форму куща і стимулювати утворення більшого числа бутонів. Як правильно садити герань, вибір ємності, вимоги до складу ґрунту та інші нюанси. Герань при грамотному догляді може рости і цвісти десять-дванадцять років, зберігаючи декоративність. Як часто її треба пересаджувати? Це залежить від швидкості формування зеленої маси. Швидке зростання вимагає щорічної пересадки рослини, більш повільний. Раз на два роки. Звичайний графік поновлення горщика для пеларгонії через кожні десять-дванадцять місяців. Який вибрати горщик для герані? Герань не переносить великого простору для коренів. Якщо посадити пеларгонію в горщик значного обсягу, вона може навіть загинути, цвісти точно не буде, поки коріння не освоїть весь ґрунт. Тому краще посадити квітку спочатку в маленьку ємність, а через рік поміняти її на велику. Для одного кореня підійде горщик діаметром десять-чотирнадцять сантиметрів. Його висота не повинна перевищувати п'ятнадцять сантиметрів, в ідеалі десять-дванадцять сантиметрів. При зміні ємності враховується її діаметр. Новий горщик повинен бути на один п'ять два сантиметри більше попереднього. У горщику повинні бути дренажні отвори. Поява коренів пеларгонії, в них сигнал до пересадки у великий посуд. Найкраще підійде ємність з неглазурованої кераміки, хоч в ній добре себе почуває, росте і цвіте. Але є і один мінус – в глиняному посуді ґрунт висихає швидше, ніж в пластиковій. Тому потрібно зробити частішим полив. Фотогалерея. Вибираємо правильний горщик. Горщик для герані обов'язково повинен мати дренажні отвори для стоку зайвої води. Для герані важливо, щоб горщик не був на виріст, в тісній ємності рослина рясніше цвіте. Кожен новий горщик для герані повинен бути більше попереднього в діаметрі на один п'ять два сантиметри. Герань краще росте в керамічних горщиках, вони добре пропускають повітря, сприяючи аерації ґрунту. Ґрунт для пеларгоній. Герань не особливо вимоглива до якості ґрунту, але для комфортного розвитку куща потрібна пухка і добре дренирована земля. Оптимально підійдуть такі склади: субстрат для кімнатних квітів або універсальний ґрунт, змішаний з необхідними для герані компонентами перліт, вермикуліт, річковий пісок. Перші дві речовини можна поміняти на торф і перегній, взяті приблизно в рівній пропорції. Верхній шар ґрунту з саду брати краще під кущами і деревами. Дерновий ґрунт, перегній, великий річковий пісок вісім, два, один. Коли можна пересаджувати герань, кімнатні квіти зазвичай вибагливі в термінах пересадки. Краще і легше рослини переносять такий стрес навесні. Герань в цьому сенсі особливих претензій не пред'являє, звичайно. Весняна пересадка сприймається пеларгонії як природний процес після зимового відпочинку і стимулює її до інтенсивного нарощування зеленої маси і подальшого цвітіння.
Цей період охоплює кінець лютого, весь березень і першу декаду квітня. Після пересадки в цей час пеларгонія буде радувати пишними квітами до настання заморозків. Якщо терміни пропущені, можна зробити пересадку восени у вересні-жовтні. Але при наявності недвозначних сигналів про те, що рослині потрібна відповідна процедура, стирчать з дренажного отвору коріння, цвіль на ґрунті, хвороба, пересаджувати можна в будь-який час року. Все ж дуже небажано турбувати герань взимку і в момент цвітіння. Особливості пересадки пеларгонії після покупки. Купівля герані не означає миттєву її пересадку з транспортувального магазинного ґрунту. За останні тижні рослині кілька разів довелося спішно пристосовуватися до змінюється температурі і висвітлення. Тому треба його пошкодувати і дати адаптуватися до нових умов проживання. Як правило, на звикання йде кілька тижнів від двох до чотирьох. Далі діють за алгоритмом: горщик беремо трохи більше попереднього, готуємо свіжу земляну суміш, перевалюємо рослину в нову ємність, попередньо трохи зволоживши ґрунт. Досипаємо землі до країв горщика, не утрамбовувати. Обережно поливаємо пеларгонію, придбану взимку, рекомендується не чіпати до весни або хоча б до середини лютого. У стані спокою рослина погано перенесе таке випробування. Якщо ви купили квітучу герань, то краще дочекайтеся опадання бутонів. Перед пересадкою ретельно огляньте кореневу систему рослини, здорові коріння обплітають земляний кому повністю. Струшувати субстрат і промивати їх необхідно тільки в разі виявлення гнилі, захворювань або комах. В інших випадках цілий земляний кому переміщують в новий ґрунт. Молоді корінці будуть отримувати з нього всі необхідні поживні речовини. Деякі любителі квітникарі порушують загальноприйняті правила пересадки покупної герані. Вони відразу проводять з нею вищеописані процедури, вважаючи, що нема чого чекати і краще відразу рослина піддати всім випробуванням, а не розтягувати їх на місяці, посадити герань без коренів. Посадити гілочку герані без коренів можна, ідеальний час весна або початок осені. Робиться зазвичай це так: відрізається під прямим кутом гілочка герані довжиною п'ять-сім сантиметрів з двома-п'ятьма листочками. У прозорий стаканчик наливається тепла відстояна або кип'ячена вода. У воду поміщається держак герані, її потрібно раз в два-три дня міняти, щоб прискорити процес вкорінення. В рідині розчиняють бурштинову кислоту, таблетка на двісті п'ятдесят мілілітрів, додають трохи біостимулятора, пін, циркон, корневин два-три мл на літр. Тривалий зміст майбутнього кущика пеларгонії в воді може викликати загнивання опущеної туди частини. Для запобігання цьому можна покласти в ємність таблетку активованого вугілля. Більшість квітникарів не опускають держак в воду, а відразу укорінюють його в підготовленому горщику із земляною сумішшю. Живці після обрізки підсушують при кімнатній температурі близько двох годин, потім їх розсаджують в прозорі пластикові стаканчики.
Заповнені універсальним ґрунтом для квітучих кімнатних рослин або торф'яної крихтою, вид герані впливає на спосіб вкорінення, зональна швидше дає корінців в воді, запашна – в землі, королівська теж віддає перевагу ґрунт, але процес йде повільно. Посуд з майбутніми кущиками розміщують в добре освітленому місці, але не під прямими сонячними променями. Плющевидна є і зональна герань готова до пересадки в горщик через десять-п'ятнадцять днів, королівської знадобиться місяць. Прозорі стаканчики хороші тим, що поява корінців можна швидко помітити, вони за кілька днів досягають стінок посуду. Ще одним критерієм того, що процедура увінчалася успіхом, є поява нового листочка. Чи можна пересаджувати квітучу герань? Будь-які рослини під час цвітіння багато сил витрачають на формування бутона і дозрівання насіння. У такий період герань краще пошкодувати, посилити підгодівлю, а не піддавати додатковому стресу. В іншому випадку спочатку опаде квіти, потім пожовтіє листя, рослина може навіть загинути. Рекомендується дочекатися закінчення цвітіння і днів через п'ять-десять пересаджувати пеларгонію. Якщо ж виникла гостра необхідність пересадки герані в новий горщик в момент цвітіння, упустили або пошкодили рослина, кущик захворів, то зробити це все ж можна. Потрібно постаратися перевалити пеларгонію в нову ємність без пошкодження корінців, не руйнуючи земляний кому. Квіти, звичайно, опадуть, але герань виживе. Особливості догляду за рослиною після пересадки. Пересаджена в новий горщик герань не потребує підгодівлі перші два-три місяці. Всі поживні речовини вона візьме зі свіжого ґрунту, тому куща пеларгонії потрібно тільки своєчасний полив у міру висихання ґрунту. Важливо забезпечити оптимальні температурні показники і правильне освітлення. Після появи нових листочків і зростання вкоріненого живця пеларгонію прищипують, щоб вона не тягнулася вгору, а кущилася. Покрокова інструкція по посадці і пересадці. Перед початком роботи з пересадки або посадки герані потрібно приготувати все необхідне: горщик, ножиці, земляну суміш, лійку з теплою водою. Якщо вирішили використовувати не новий посуд, а ту, в якій ріс іншу квітку, і треба замочити на добу в хлорці для знезараження або прокип'ятити. Потім ретельно промити в проточній воді і висушити. Далі дії проходять за алгоритмом. На дно горщика укладаємо цегляну крихту, шматочки пінопласту або керамзит. Можна використовувати осколки битої керамічного посуду, щебінь і гравій. Товщина шару дренажу близько один-два сантиметри. Поливаємо герань, чекаємо, коли вода вбереться, потім дістаємо рослина разом з грудкою землі. Для цього горщик перевертаємо догори дном, притримуючи пеларгонію за стовбур біля основи, другою рукою обхоплюємо ємність і витягуємо рослина, можна акуратно постукати долонею по дну. Коріння витягнутого рослина оглядаємо.
Ділянки, порушені гниллю, інші пошкоджені тканини обрізаємо гострим продезінфікованим ножем або ножицями. Обережно поміщаємо кореневища в приготований горщик на дренажний шар. Порожнечі заповнюємо ґрунтом і злегка ущільнюємо. До верху ємності треба залишити сантиметри два порожнього простору, щоб при поливі вода не переливалася за край. Рослина поливаємо і прибираємо в півтінь приблизно на тиждень. Через сім днів поставте герань на постійне місце проживання. Відео, як пересадити герань в інший горщик, як омолодити герань за допомогою пересадки. Герань добре почуває себе в одному горщику по кілька років, але трирічна рослина може вже потребувати оновлення. Омолоджувати кущ пеларгонії краще навесні, в березні-квітні. Для цього герань обрізають, залишаючи близько п'яти точок росту на кожному пагоні. Ця процедура допомагає надати кущу красиву форму і збільшити число бутонів в подальшому. Другий спосіб омолодити герань – отримати насіння і виростити з них нову рослину. Важливо пам'ятати, що якщо різновид пеларгонії відноситься до категорії Ф один селекційний гібрид, то бажаного результату можна не досягти. Сортові характеристики материнської рослини не передадуться нащадкам. Третій спосіб – поділ куща. Для цього пеларгонію рясно поливають, через добу дістають кому землі з горщика і поділяють коріння на потрібну кількість примірників. Далі діють за інструкцією. Можливі проблеми, пов'язані з пересадкою, і шляхи вирішення. Пересаджена герань велика неженка. Вона схильна до багатьох небезпек, всі вони виходять від неправильного догляду за новонародженим квіткою. Поливати рослину треба по краю горщика, а не під корінь. Землю рихлити потрібно особливо обережно і не глибоко. Перший тиждень після пересадки для герані небезпечно активне сонце. Вона потребує легкої півтіні. Іноді у пеларгонії листя змінюють забарвлення, втрачають тонус, чому герань жовтіє після пересадки. Це реакція рослини на пережитий стрес. Треба їх відщипнути і видалити суцвіття. Після закінчення двох-трьох тижнів пеларгонія прийде в норму. Для профілактики можна полити розчином корневином гетероауксину, вони стимулюють утворення корінців. Герань – улюблениця багатьох квітникарів, виростити її справа не хитра. При правильному догляді можна розвести цілий сад пеларгоній. Вони красиво і рясно цвітуть, їх аромат нейтралізує мікроби в приміщенні і благотворно впливає на життєву активність людини.